Починали ми скромно, зберігаємо традиційну техніку. Війна змінила все. Репетируємо майже щодня. Він навчив нас багато чому. Не боїмося експериментувати. Кожна постановка має душу.
Традиційно і вже звично розпочинати наше інтерв'ю із коротенького бліц-опитування. Чи готові ви?
Готово.
Три слова, якими б описали ансамбль «Ольвія».
Родина Аура, талановиті артисти, майстри руху.
Головна риса успішного танцівника, успішної танцівниці.
Наполегливій праці.
Гопак чи гуцулка?
Гопак – це класика, але серцю ближче гуцулка, ну ще б додала би волинську польку.
Чудово, цікаво. Якби не хореографія, то яку професію ви б обрали?
Юрист.
<laughs> Цікаво. Улюблене місце в Лановецькій громаді.
Наш зоботсад, там найкраще думається.
Сьогодні поговоримо про творчий шлях, натхнення та перемоги зразкового ансамблю танцю «Ольвія», і про це нам більше розповість Ольга Григорівна Голишева. Перейдімо до основних питань інтерв'ю. Ольго Григорівно, розкажіть більше про те, як виникла ідея створення танцювального ансамблю «Ольвія» і як він змінювався з часом.
Ансамбль народився з любові до українського танцю та бажання дати дітям нашої громади можливість творчо розвиватися. Починали ми скромно, невеличка група ентузіастів, репетицію в тісному приміщенні. З часом колектив зростав, приходили нові покоління танцівників. Сьогодні в Ольвії займаються діти різного віку, і найбільша радість бачити, як малята, які прийшли до нас, ледь тримаючись на ніжках, стають справжніми артистами. Ольвія може похвалитися різноманіттям репертуару, сучасними, фольклорними, естрадними, народними танцями, вокально-хореографічними композиціями. Однак сьогодні віддаємо перевагу народній хореографії. Ми є переможцями багатьох фестивалів, як фестивалів конкурсів, як всеукраїнських, так і міжнародних. Про наш колектив написано в книзі «Енциклопедія дитячої творчості «Юні таланти України» і ще є книга «Майбутнє Тернопільщини. Талановиті діти».
Дуже цікаво. У чому вбачаєте унікальний стиль «Ольвії»?
Ми намагаємося поєднати автентичність українського народного танцю з сучасною подачею. Зберігаємо традиційну техніку, але не боїмося експериментувати з костюмами, музичними аранжуваннями, макіяжем.
І найголовніше, наші вихованці танцюють не просто рухи, а історії. Ось, наприклад, наша остання постановка «Шлях до перемоги. Дякуємо ЗСУ за кожен новий день», де ми реально передали історію від козацтва до сьогоднішнього дня. Кожна постановка має душу.
І це зачаровує. Як народжуються ідеї хореографічних постановок?
По-різному, з Божою допомогою. Іноді натхнення приходить від музики, почуєш мелодію, вже бачиш танець, іноді від історії, легенди, події. Багато ідей підказує саме життя громади, наші свята, традиції. А буває, що діти самі пропонують щось цікаве. Творчий процес – це завжди колективна праця.
Танцювальний ансамбль «Ольвія» – багаторазовий переможець у конкурсах не лише в Україні, але й за кордоном. Які перемоги для вас найзначущі?
Кожна перемога особлива, бо за нею місяці важкої праці. Але найбільше запам'яталися виступи на міжнародних конкурсах, які проводяться за кордоном, тому що міжнародні конкурси ще бувають, що проводять і в Україні. Коли наш маленький колектив з Лановеччини виходив на сцену поруч з іменитими ансамблями і доводив, що талант не залежить від розміру міста. Завжди на відкритті конкурсу грає гімн країн, які представляють свою державу. Коли звучить гімн України, це неймовірні емоції, душу розриває. Знаючи, що в нас війна, сльози течуть горохом.
В яких містах проводилися конкурси?
В Болгарії ми два рази були, проводилися в Польщі. Ну, а цього року ми побували в Республіці Туреччина.
Чудово. Як довго триває підготовка до таких конкурсів?
Залежить від складності програми, від кількох місяців до півроку. Це не лише репетиція, підготовка костюмів, робота з музичним супроводом, психологічна підготовка дітей. Останні тижні перед конкурсом найінтенсивніші – це щоденні шліфовки танцювальної техніки. Репетируємо майже щодня.
Чи відчували ви, що за кордоном наш український танцювальний колектив «Ольвія» сприймають по-особливому? Як реагують глядачі?
Ну, в цьому році ми побували в Республіці Туреччина, де в місті Аланія проходив фестиваль танцювальної музики. І в нас був парад, де всі колективи приходили в костюмах вулицями міста. Наш колектив зустрічали дуже тепло. Люди підходили, дякували, фотографувалися, просили подарувати прапор України. В нас дуже гарні костюми. Українська культура яскрава, енергійна. І це одразу захоплює глядачів. Особливо зараз, коли увесь світ дивиться на Україну, наші виступи сприймають з особливою повагою.
та підтримкою. Після виступу підходять, розпитують про Україну. Дякую за хороший виступ. Це справжня культурна дипломатія.
Окрім цього, Ольго Григорівно, повернімося у 2017 рік і згадаємо друга Лановецької громади Івана Курилюка, відомого хореографа, балетмейстра, народного артиста України, який відіграв ключову роль у становленні Ольвії. Зокрема, сприяв у підготовці хореографічних номерів нашого ансамблю на всеукраїнському фестивалі-конкурсі народної хореографії імені Павла Вірського. Чи підтримуєте ви зв'язок з Іваном Васильовичем?
Іван Васильович – це легенда української хореографії. І те, що він приїхав до нас, працював з нашими дітьми – величезна честь. Він навчив нас багато чому – професіоналізму, вимогливості, до деталей, розуміння глибини народного танцю. Він загорівся бажанням вивести колектив на вищу професійну сходинку, де наш колектив представляв Тернопільщину на 5-му всеукраїнському фестивалі конкурсі народної хореографії імені Павла Вірського. В складі журі були професійні керівники на чолі з головою журі Мирославом Вантухом, героєм України, художнім керівником Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського. Це дуже престижний конкурс. І ми отримали диплом лауреатів за третє місце. На жаль, так сталося, що у Івана Васильовича стався інсульт, і в нас зв'язок пропав. Через знайомих ми знаємо, як у нього справи. Його настанови досі живуть у нашій роботі. В нашому репертуарі є його постановка гуцульського танцю «Веселкова бартка». Ми завжди, коли подаємо заявки, завжди говоримо, що це постановка народного артиста України Івана Васильовича Курилюка. Також вийшла про нього книжка «Танець, як сонячна сповідь моя», Іван Курилюк. Це про його творчість. Тут є і про наш колектив написано, і фотографії, як він проводив майстер-класи, і це в Львові. Нас постійно підтримував наш мер Роман Казновецький. І навіть на фотографіях є. Ну, на жаль, так сталося.
Ольго Григорівно, з якими викликами стикаєтеся зараз у роботі колективу?
Війна змінила все. Дехто з наших танцівників виїхав, репетиції переривалися через тривоги. Але ми не зупинилися. Танець зараз – це не просто мистецтво, це спосіб зберегти нормальність для дітей, дати їм відволіктися, відчути радість. Фінансові труднощі теж є, костюми, поїздки потребують коштів. Незмінним помічником і опорою у роботі колективу є батьки, які підтримують будь-які ініціативи і допомагають фінансово. Ми маємо підтримку від керівників громади, і це надає сили.
Що вас надихає та мотивує у вашій діяльності?
Діти, їхні очі, Коли щось виходить, їхня радість на сцені, батьки, які дякують за те, що їхня дитина розквітла, і розуміння, що ми робимо важливу справу, зберігаємо та передаємо українську культуру наступним поколінням.
Що для вас означає бути частиною Лановецької громади?
Це означає відчувати корінь. Тут мої вихованці, мої друзі, моя історія. Лановеччина – це не просто місце на карті, це люди, які підтримують один одного. Ольвія – це частина громади, родзинка талановитого краю. І ми танцюємо для неї, представляємо її на всіх сценах.
Це справді родзинка талановитого краю. Що б хотіли сказати, побажати насамкінець жителям Лановецької громади?
Бажаю всім нам миру, це найголовніше. Бережіть один одного, підтримуйте наших захисників. Не забувайте про культуру, вона робить нас сильнішими. Приходьте на наші виступи, приводьте своїх дітей.
Дякуємо, Ольго Григорівно, за таку натхненну розповідь про зразковий ансамбль танцю «Ольвія» і бажаємо вам надалі успіхів як в українських конкурсах, так і міжнародних.
Дякую.